Скільки часу потрібно бути у зоні бойових дій для того, щоб отримати статус У Б Д? Ну, по-перше, це залежить від періоду вашої участі. Якщо ви брали участь у зоні бойових дій з повномасштабного вторгнення, тобто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то достатньо перебування у зоні бойових дій навіть протягом одного дня. Якщо ж мова йде про АТО, то там закон вимагає не менше тридцяти календарних днів перебування у зоні бойових дій або в районах проведення операції. Наступне питання. Чи існує строк давності для отримання учасника бойових дій? Ні, строку давності законом не встановлено. Тобто, якщо ви брали участь у зоні бойових дій ще у дві тисячі двадцять другому році, то ви можете подавати зараз документи для присвоєння статусу У Б Д. Для подання документів про присвоєння статусу учасника бойових дій обмежень у часі немає.